Друзі, Хапай авто на зв'язку. Сьогодні у нас в продаж залітає Volkswagen Golf 2011 року випуску. Автомобіль оснащено 1,2 літровим бензиновим двигуном на передньому приводі, на автоматичній коробці перемикання передач. Автомобіль в дуже гарному збереженому стані і в хорошій комплектації. А саме лінзована оптика, омивачі передніх фар, повторювачі поворотників на дзеркалах, такі гарні легкосплавні диски 16-го радіусу, темний тканинний салон в дуже збереженому стані, весь пластик цілий, повний електропакет склопідіймачів ще є, електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал, шкіряне кермо в дуже збереженому стані, оскільки пробіг даного автомобіля становить 187 тисяч кілометрів. Також є кондиціонер, КПП у нас DSG, також є функція старт-стоп та відключення курсової стабілізації. І дуже гарно виглядають карбонові вставки на дверних картах та на торпеді. Стеля автомобіля в ідеальному стані, вся чиста, не обвисша. Виглядає дуже гарно. По задньому ряду також все без зауважень. Так у нас виглядає торпеда з заднього ряду. В принципі, автомобіль виглядає стильненько. Також в комплекті йдуть єва килимки. Багажник даного автомобіля також збережений, весь пластик цілий. Видно, що ним користувались дуже бережно. По кузову також все ціле, без м'язин, без подряпин. Задній ряд з цієї сторони виглядає також дуже добре. І з сторони пасажира також все практично як нове. Кузов цілий, без корозії. Дуже гарні фари спереду. Та і ззаду також LED-оптика стоїть. Гарний збережений стан автомобіля, з нюансів це лише сколи на капоті. Бампер не посічений. Даний автомобіль можна купити як за повну вартість, так і в лізинг. Авто знаходиться на майданчику Хапай авто, місто Львів, вулиця Пасічна, 127. Лізинг у нас з першим внеском від 15%, розтермінуванням від 1 до 5 років. Тож не зволікай, хапай авто на Хапай авто.